Молоде місто на березі Дніпра Українка має власну історію та завдячує у своїй появі містоутворюючому підприємству Трипільській електростанції, підготовчі роботи з будівництва якої розпочалися в 1963 році.
Проз наш двір іменно по цій дорозі приїхала машина. Машина незвична така в наших краях. І звідти вискочило чоловік 5 чи 6 мужчин. Два робітники взяли лопати і викопали велику-велику яму. Взяли тичку і підняли високо вгору. Ми запитали, а що це, чого це ви тут оце біля дороги на обочині майже поставили оцю високу-високу тичку? Вони сказали нам, це буде серце Трипільської ГРЕС. Оце якраз приблизно отам, де зараз димить труба Трипільської ГРЕС.
У березні 64-го Рада міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік прийняла рішення про початок будівництва Трипільської електростанції. На Обухівщину приїхали перші будівельники. 22 квітня 1967 року розпочалося будівництво основних споруд станції. Саме цього дня в урочистій піднесеній атмосфері на території майбутньої електростанції заклали перший куб бетону. Часи спорудження електростанції були особливими. Це справді інтернаціональна будова, адже станцію споруджували люди різних національностей, вихідці з усього Радянського Союзу.
Что самое главное, ведь на Трипольской был отличный коллектив. Туда же съехались лучшие специалисты. Людей много, вроде разные, со всех концов, но умели ладить друг с другом.
Першопрохідці згадують, що часто доводилось працювати по 12 годин на добу.
Этот период, конечно, все связи, во-первых, с проектными институтами. Очень много было неувязок, очень много недоделок. Нам эти годы очень тяжелые <laughs> были.
Вспоминая, как мы начинали работать в АВК на втором этаже. Были не отдельные кабинеты, а большущие комнаты. И в одной комнате как-то все цеха сразу умещались. Тогда в основном работала база оборудования, потому что поднимали оборудование для станции.
И набирали будущий персонал.
Уже 17 грудня 1969 року завдяки звитяжній праці людей вольових, енергійних, сповнених бажання в найкоротші терміни завершити будівництво, відбувся пуск першого енергоблоку Трипільської ДРЕС. Перший енергоблок встановив своєрідний рекорд в Україні, бо більше року працював без зупинки.
Перший енергоблок, як тільки запустили, 72 часа потім остановили, рік працював без зупини. Ну, это гордость была, понимаете.
Работа была интересная, тем более в пусковой период. В этот момент только что стал под промышленную нагрузку блок номер один Трипольской ГРЭС. Наладка продолжалась.
Слаженно и быстро работали, самое главное. Потому что сроки у нас были очень сжатые.
У непрості часи становлення електростанції велика частка роботи лягла на плечі жінок, зокрема працівниць кранового господарства.
Все-таки 45-я отметка, которой находятся краны, они находятся под потолком здания. Вот. Жара там доходила больше 50 градусов.
Був такий ритм наданий, що якщо ти не вписував в цей ритм, якщо ти не зміг йти в ногу із цим ритмом, то ти просто був не потрібен тут. Вимоги дня щодня вимагали воду, нових там об'єктів, і треба було працювати, працювати, працювати.
Уперше у практиці вітчизняного енергобудування впродовж 1970 року були введені в експлуатацію три енергоблоки, а у вересні 1972-го став до ладу останній шостий енергоблок, і потужність станції досягла проектної величини 1800 мегаватт. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».